Вже з середи погода в Україні різко погіршиться. Синоптики прогнозують наступні 3 дні мокрий сніг з дощем на більшій частині території країни, а то й взагалі по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 22 січня, мокрий сніг з дощем йтиме у Чернігівській, Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Також цього дня дощитиме у Миколаївській та Одеській області. На всій решті території країни буде суха та похмура погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. На півдні, як завжди, тепліше до плюс 5, плюс 8 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Холодніше вночі очікується у Харківській, Луганській та Донецькій областях від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 59% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 23 січня, суха погода буде лише у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни йтиме сніг. У південних областях дощ без снігу. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. На півдні до плюс 5, плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. На сході вночі до мінус 4 градусів морозу. У п'ятницю, 24 січня, дощ йтиме у Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем, тобто опади будуть по всій країні. Вітер очікується незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря протягом дня буде від 0 до плюс 4 градусів тепла, на півдні до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У східних областях вночі холодніше до мінус 4 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!